Привіт! Сьогодні говоримо про дванадцяту енергію. Енергія служіння, ну і нестандартного бачення. Сьогодні говоримо про людей, які народилися дванадцятого числа будь-якого місяця або у грудні. Що буде надихати таку людину? Робити користь для людей, а пригнічувати корисність інших. А в таких людей приємний голос, емпатичність, розуміння потреб інших, альтруїзм – це волонтер. Зцілюють тіла і душі людей. Їх талант у баченні ситуації нестандартно, не так, як інші. В числі народження ця енергія дає добру, м'яку людину, яка здатна любити ближнього, допомагати в скрутну хвилину. Така людина вміє розслабитися, дбати про себе, дарувати любов. Вона знає і приймає, що настає момент, коли потрібно відпусти, відпустити справу, людину чи проєкт, у, яку, у який або яку було вкладено багато сил. Або вже, бо вже все зроблено, так? Бо вже все зроблено і доведено до кінця. Або вже немає сенсу продовжувати далі. Якщо людина народилася в грудні, то така людина вміє служити людям, виконувати свою місію. Людина проявляє щедрість, вкладається душею в проєкт, дитину, учня в людину. Усвідомлює і приймає той час, коли приходить завершення і треба вирушати в новий шлях. У позитивному прояві це люди дуже добрі, милосердні, вони завжди готові допомогти, служити на благо. Такі люди кайфують від того, що вони роблять, і їх це наповнює. При цьому вони мають духовну, душевну і матеріальну стабільність, більшу, щоб ще й ділитися нею з оточуючими, допомагати їм. Такі люди можуть займатися благодійністю, вони самодостатні, свідомі у своєму виборі, не чекають такої ж допомоги у свій бік. Це новатори, які бачать ситуацію зовсім з іншого ракурсу, тому Знаходять неочевидні цікаві рішення будь-яких задач. У них завжди є своє дуже незвичайне, надзвичайне, я б навіть сказала, і цікаве бачення всього. Зачасту вони можуть відчувати себе білими воронами, але насправді їм це подобається. Люблять все надзвичайне, загадкове. Іноді про таких людей можуть відгукуватися як про ангелів. Ще такі люди вірять у дива і у містику життя. Вони дисципліновані, люблять вчитися, осягати щось нове, духовно розвиватися. І, найголовніше, вони вміють піклуватися про себе. У негативному прояві. У негативному прояві людям властива жертовність. Вони віддають іншим все до останньої краплі, що мають, забуваючи абсолютно про себе. Або ж навпаки можуть бути скупими, і тоді життя підкине їм ситуації, коли така людина все одно віддасть те, що було в неї з надлишком. Як правило, вони роблять щось заради когось, на ім'я когось, а навіть у шкоду собі. Це такі люди, які без вашого дозволу, без вашої на те потреби, а, люблю цю фразу, причинять вам добро і, і нанесуть щастя. Вони не вміють брати допомогу від оточуючих, вони не вміють говорити «ні». Вони бояться здатися поганими і вважають, що їм, їх такими ніхто не буде любити, не буде приймати. І саме через це вони беруть на себе так багато задач, і саме через це вони роблять для всіх так багато всього хорошого, навіть у шкоду собі. А також такі люди можуть робити добро не просто так, а щоб допомогти, а щоб ще й похизуватися своїми вчинками на показ, отримати увагу, визнання, похвалу. Якщо ж не отримують належної уваги, визнання, їм від цього дуже боляче, вони страждають, ображаються. Це такі, знаєте, хороші хлопчики і дівчатка, хороші громадяни, хороші, читаємо, зручні. Також у негативному прояві можуть відчувати почуття провини на якомусь незрозумілому рівні, та? Навіть якщо е, нічого, це, це нічим не підкріплено почуття, тобто вони не мають відчувати почуття провини.
А, якщо ж подивитися загалом всі вже негативні прояви, навіть ті, які були сказані, та, то ми виділимо жертовність, це стан жертви, це один з найбільших негативних проявів. Ну, якщо хто знає з психології, є трикутник Карпмана, в якому є три ролі – це жертва, це агресор і це рятівник. Так от, впадаючи в стан жертви, вони змушують та, інших людей впадати в інші дві ролі – або агресора, або рятівника. І не факт, ну, тобто ми розуміємо, що жертва, вона є жертвою, ми її типу шкодуємо, але як, якщо детальніше розбиратися так, з цим, з цим, з цими поняттями і з цим трикутником, то агресор стає на роль агресора, якщо його спонукає жертва стати в ролі агресора. Є й таке. Ну, це окрема, знову ж таки, тема. Давайте повертатися до нашої дванадцятки. Тому цей стан, так, він призводить, стан жертви, він призводить до того, що вони ниють. Це такі собі іпохондрики. Вони звинувачують весь світ у своїх нещастях і проблемах. Вони не вміють брати гроші за свою роботу. І може скластися враження, що в них взагалі немає внутрішнього стрижня, і вони не вміють відстоювати свої кордони, люблять страждати, негативно мислять, скаржаться на своє життя, при цьому нічого не змінюють. Вони не вміють відпускати минуле, сильно прив'язуються до людини, ситуації, дуже дуже страждають, коли цей зв'язок обривається. Їм також важко приймати рішення, і вони можуть довго зависати в ситуаціях. Їм, в принципі, ну, те, що ми говорили, що вони загалом не, не хочуть нічого змінювати, та? Але раптом вони вже надумалися змінювати, то їм важко зробити той перший крок до зміни. Показують свої вчинки, ну, висвітлюють, так, свої вчинки, щоб отримати увагу, похвалу. І що ще важко, варто сказати про дванадцятку в негативному прояві, що це люди, які можуть жити не своє життя. Тобто вони наскільки заради когось, особливо коли вони в стосунках, так, заради когось живуть, віддають себе повністю, що вони не живуть своїм життям. Потім, врешті-решт, до них приходить розуміння, що окрім життя іншої людини, ну, власне, в них нічого не лишається. Вони починають ображатися на світ, включати агресію, звинувачувати, вимагати, вимагати до себе такого ж ставлення у іншої людини. Це можна, знаєте, як ще прослідити, є такі от ситуації, історії багато, да, коли мами вкладають в своїх дітей всю себе до останку, а потім, коли діти виростають, і в них нова сім'я, це нормально, і вони там далі собі йдуть. І ці такі розбиті горем мами, от я віддала себе до останнього тобі, а ти от так от до мене ставишся, так? Тобто це от може бути теж таким негативним проявом. Ну і якщо ви розрізняєте поняття служити і вислуховуватися, якщо е, вмієте замість того, щоб тягати на горбу в пустелю е, воду щодня і роздавати її, вмієте викопати скважину і напоїти всіх спраглих, якщо турбуєтеся про себе, щоб мати змогу допомогти ще більшій кількості людей, вам приносить задоволення ця, ця допомога. Якщо ви розрізняєте людей, яким дійсно потрібна допомога, а які користаються, можуть скористатися просто вами. Якщо ви здатні придумати нестандартне рішення будь-якої ситуації, дякую вам за служіння суспільству. Ви круті. Просто знайте про це. Ну і давайте поговоримо про тих, хто ж з відомих народився. дванадцятого числа, дванадцятого, двадцять три, боже мій, двадцять дев'ятого, дванадцятого, двадцять дев'ятого, ну і в грудні. Список великий я собі тут відкрила, тому, скоріше за все, буду пропускати, бо, бо, мабуть, навіщо, так? Етьєн Ленуар, винахідник двигуна внутрішнього згорання, Єлизавета Милорадович, українська громадська діячка, меценатка, Ян Сваммердам, голландський фізіолог, відкрив червоні кров'яні тіла, Чарльз Дарвін, Вернадський Володимир, український вчений, всі знають, Основоположник геохімії, біогеохімії, радіогеології, творець вчення про біосферу, еволюцію, перетворення під впливом людини в ноосферу, сферу розуму, ну і перший президент Академії наук України, мусила сказати, так? Лі Джон Вук, генеральний директор Всесвітньої організації охорони здоров'я, кореєць за національністю по дві тисячі шостий рік. Анна Франк – це дівчинка з Амстердама, яка увійшла в історію як авторка щоденника, котрий вела два роки, поки їх сім'я переховувалася від нацистів у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Петро Голота – український письменник, поет, прозаїк, журналіст, художник. Сесіль Деміль – американський кінорежисер, творець компанії Paramount Pictures, лауреат двох Оскарів. Михайло Ситенко – український хірург-ортопед, травматолог, ім'я якого носить науково-дослідницький інститут ортопедії та травмології у Харкові. Дмитро Чепурний – поет, драматург, репресований був. Лоріо – німецький комік, актор, письменник, гуморист. дванадцятого грудня народився Леонід Биков. Ні, все-таки не двадцять дев'ятого, правильно ж? двадцять дев'яте це буде одинадцята енергія. Неправильно, тільки дванадцятого числа. Я ж думаю, що я щось не те кажу. дванадцятого грудня народився Леонід Биков, український актор, режисер, сценарист, народний артист Української Радянської Республіки, лауреат Шевченківської премії. В грудні народився Платон Майборода, Марі Тюссо, ми вже про неї говорили, коли говорили про перший місяць, здається, січень. Джанні Версаче, італійський модельєр, і його застрелили на порозі власного будинку, як виявляється. Григорій Сковорода, видатний український просвітник, поет, мандрівник, філософ. Томас Бічем, винахідник проносних таблеток. Нік Вуйчич, мотиваційний тренер, людина без кінцівок. Він народився четвертого числа, четвертого грудня, тобто дві енергії, які ми вже знаємо, можемо подивитися, як відігралися. Волт Дісней, американський художник-аніматор, мультиплікатор. А, так, далі Джозеф Луї Гей-Люсак. Ну, ми його знаємо як відомого фізика. Це один автор одного з газових законів, і це винахідник спиртометра і гідрометра. Олена Степанів, український історик, географ, громадська діячка, перша в світі жінка, яка була офіційно зарахована на службу офіцером хоружний Української Республіки, бо вона народжена в вісімсот дев'яносто другому році.
А, і вона ж мати Ярослава Дашкевича, історика. Катерина Білокур, майстриня українського народного живопису, одна з найкращих представниць наївного мистецтва. І Микола Леонтович, композитор, хоровий диригент, фольклорист, педагог, автор всесвітньо відомої обробки Щедрика. І це вся інформація, якою я хотіла з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, вам було корисно і цікаво. Я дуже радію з того. Якщо ви ще змогли проаналізувати свої а, прояви в позитиві і негативі, це ще більше приносить мені задоволення. Па-па, до нових зустрічей!